Так, черговий дикий експеримент. По суті, пробую зробити Diversity приймач. Навіть не Diversity приймач, а Gemini X приймач. Такі штуки вже є, китайці продають масово перехідники, де можна впаяти два приймача, і воно вибирає там сигнал кращий чи просто один з двох. Маємо два Express ELRS приймача, вони 2 на 2,4 ГГц, тому що пульт у мене 1 на 2,4 ГГц, і на цьому пульті встановлена bind-фраза. Відповідно, на обох приймачах так само bind-фраза стоїть така сама. І якщо я включу їх, вони обоє забайняться до цього пульта. Така фішка Express ELRS, що ви можете з одного пульта через bind-фразу забайнити скільки завгодно, ну, умовно, в розумних межах приймачів. Далі, що ми робимо? Тут багато дротів, але нас цікавить оцей ESP32 WROOM. До нього підпаяні, як ми бачимо, жовтий проводочок. Один проводочок жовтий, другий відірвався, зараз припаяю. Припаяв. Такий колгосп дизайн на колінці, але до RX2 припаяний і до D19, перепрошую, до D18. Ця ESP має два хардверних serial порта, тобто два UART. По суті, їх три, але один з них це оця USB-шка. Serial 0, відповідно, Serial 1, Serial 2 це два хардверних UART. І ми можемо одночасно читати дані з двох оцих от приймачів. Білий провід нам не потрібний, оскільки це RX на приймачі. Тобто, якщо ми будемо передавати телеметрію, то буде потрібно. Телеметрію ми наразі не передаємо, нас цікавить тільки дані з приймача. Тому паяємо тільки жовтий. Чорний провід — це земля. Ось він припаяний тут. Червоний провід наразі ніде не припаяний. І тут є один нюанс, поясню, чому є тут ще оце от маленьке ESP32 C3. І спочатку я пробував зробити на цьому C3, але в ньому, походу, тільки один UART працює, крім USB-шки. UART 2 чомусь таке враження, що його там просто нема. Софтверно зробити Послідовний порт так само якісь проблеми з лібами, тому я просто забив і взяв оцю штуку. Але є нюанс з тим, що ця штука живиться від USB, але на вихід вона має, не знаю, чи тут видно, не видно, але на вихід вона має оцей от пін 3,3 вольта. І походу 3,3 вольта не вистачає на ці приймачі, вони типу не працюють нормально, їм треба 5 вольт. Ця штука має 5 вольт, крім 3,3, тому я використовую її. Але в ній не працюють UART 2. <clears throat> Нічого кращого, ніж просто взяти, припаяти спільну землю отут, я не придумав. Тобто я буду цю ESP-шку використовувати просто як джерело напруги в 5 вольт, щоб живити приймачі. Яким це макаром виглядає? Ми втикнемо в неї USB кабель. І я буду просто, ну раніше я припаював, але зараз для цього досліду я буду просто до контакту 5 вольт отак от доторкати і тримати. Далі код я покажу. Пізніше по коду ми пройдемося, але ідея в чому? Ось ми виводимо у таку табличку. В цій табличці ми виводимо дані з відповідного UART, якщо він підключений. Link 1 буде одиничка, якщо у нас підключений перший UART. Link 2 буде одиничка, якщо підключений другий UART. І відповідно будуть дані з першого і з другого UART йти. І ми будемо їх бачити. Дані — це пульт, відповідно, в протоколі CRSF, як ми бачимо, ми передаємо ці дані. Попробуємо зараз це все заживити. Увімкнули. От я увімкнув ESP-шку, вона включилася. От біжать буковки. Тобто на serial монітор вже приходять дані. Дані поки що ніякі, тому що нічого немає. Візьмемо один з цих провідків. Так, і я акуратно пробую його. От я його тут дотиснув. Він забайндився до пульта, і ми бачимо, є якісь дані, і ми бачимо link 2 одиничка, і відповідно йдуть дані з пульта.
Можна, звичайно, порухати джойстиком. От бачимо канал 3, 1481, це газ. Зменшимо. Стало 10.03, ну тобто воно реагує. Тепер спробуємо просто відключити цю штуку і підключити перший приймач. От тепер я підключив на перший приймач. Треба трохи почекати, поки воно заживиться і забіндиться. Ось, забіндилось. Ми бачимо, Link 1 показує одиничку. Дані появилися отут. Знов таки 10.03. Якщо я порухаю джойстиком газу, от змінилось на 14, типу 70. Ця вся штука працює. Тепер попробую ще два одночасно з'єднати. Так, під'єднав два одночасно, здається, от вони біндяться. Тут поки що нічого. Ось ми бачимо, що є два. Link 1, Link 2 з'явилися. Ну, типу, не видно Link 2, але видно, що є два стовпчика координат, два стовпчика значень стіка. Порухаємо 1632 в обох, третій стовпчик в обох частинах. Тобто зараз ми читаємо дані з обидвох приймачів. От, і далі ситуація тільки в тому, зробити логіку, яка буде, в залежності від того, з якого приймача приходять дані, відображати їх на якийсь там третій порт або на serial, на software serial, або куди там нам потрібно. Також, оскільки тут можна додати телеметрію, зараз, як я вже казав, ці білі проводки не підпаяні, але можна додати телеметрію, отримувати дані про RSSI з приймачів і приймати рішення про те, який приймач підключати ще й на основі RSSI. Так, зараз спробуємо трошки по коду пройтися, подивитися. Тут насправді нічого надзвичайного нема, тому навіть не знаю, на що варто звертати увагу, чи не варто, ну але хай буде. Alfredo CRSF вже наш старий знайомий, який працює з CRSF протоколом. Далі Hardware Serial нам потрібно для того, щоб читати порти. Цієї штуки третьої не потрібно, це я пробував бавитися з виведенням даних, поки що до Software Serial ще справа не дійшла. Подивимося потім. Далі ми дефайнимо RxTX для двох UART. Відповідно, нам потрібен тільки RX 18 і 16 пін.
І ми тут оголошуємо два serial порта, і на кожен з них, відповідно, буде зав'язаний інстанс Alfredo CRSF. Так, далі в сетапі ми просто відкриваємо USB-порт, в який ми будемо писати наші логи от сюди в Serial Monitor. Ініціалізуємо один, ініціалізуємо другий UART. Перевіряємо, чи там все окей заініціалізувалося, і починаємо обмін даними з цими UART через CRSF протокол. В loop функції ми викликаємо update для обох CRSF in1 та in2. Читаємо статус, щоб знати, чи є з'єднання, чи немає, відповідно до двох TX. І викликаємо в циклі print channels. Передаємо йому цих два CRSF сюди. Print channels так само нічого надзвичайного, ми просто чекаємо, якщо є link з першим TX, то ми друкуємо оці перші штуки, 16 каналів. Далі ми друкуємо гармошечку, якщо є link з другим TX, друкуємо аналогічно з другого CRSF дані. Знов таки гармошечка і покази link 1, link 2, щоб бачити, який законекчений. Все, новий рядок в логах. І все. Відповідно, тут я намагався ще, але це не закінчено, оскільки третього апаратного UART тут нема, то треба буде використовувати, власне, оцю Software Serial лібу. Але я до цього ще не дивився. Якщо все заведеться, то по суті ми можемо мати, ну, наразі два приймачі, з яких сигнал вибирається для початку з якого є, пізніше який кращий, і відправляється на один вихід, який, власне, буде підпаяний до дрона. Тобто, по суті, ми можемо мати не два одинакових приймачі на 2,4, а там, скажімо, 2,4 і 915. І буде у нас той самий Diversity, такий на колінці зроблений. Отак. Ну, це вже, типу, інша історія.